Колеги, сьогодні, 1 жовтня, в Україні відзначають одразу три величезних свята. Значить, Покрова Пресвятої Богородиці, День українського козацтва, ну і, звісно, День захисників і захисниць України. Зараз, в часи війни, це, мабуть, найважливіше свято, а ті, кому воно присвячено, вони в нас найшанованіші люди в нашому суспільстві.
Так і має бути, власне.
Угу.
Звісно, сьогодні всі про це згадують, проте ми підготували багато сюжетів і публікацій.
Так.
І ми хочемо зараз розказати свою історію про нашу колегу ранкового шоу «Прокидайся».
Угу.
Вона з нами працювала, але одного дня все змінила. Вона вже рік служить на Донецькому напрямку у 4-й окремій танковій бригаді. Чому вона вирішила мобілізуватися? Як проходило навчання та якою є її щоденна робота на фронті? Дивіться далі в нашому сюжеті.
Цивільний гардероб залишився у минулому. Тепер на ній військовий камуфляж. Анастасія Халецька, начальниця відділення комунікації 4-ї окремої важкої механізованої бригади. Вже понад рік вона служить на Донецькому напрямку, місто Краматорськ. Її будні – це гуркіт артилерії, робота з інформацією та історії тих, хто боронить країну.
Ми стараємося завжди проводити час в підрозділах. Тобто, якщо я розумію, що там десь в стрілецькому батальйоні планується навчання на полігоні, вони там обварили пікап, до прикладу, цим мангалом і будуть тренувати піхоту, то ми одразу ж їдемо туди.
Бажання мобілізуватись виникло у Анастасії ще на початку повномасштабної війни, але реалізувала вона його не одразу. Ще рік тому Анастасія працювала журналісткою на ранковому шоу «Прокидайся», писала про військових, їздила у відрядження на Харківщину та Донеччину.
На той момент були такі тематичні сюжети про окремі підрозділи. Тобто, до прикладу, один сюжет у мене був про там піхоту, про стрілецькі якісь підрозділи. Інший сюжет був про те, як розвивається БПЛА в бригаді. Ще один про те, як там зенітники працюють.
Робота журналісткою допомогла зробити вибір і замість спостерігати стати частиною армії. Почалося навчання 1,5 місяця вогневої підготовки, тактики, медицини, топографії, зв'язку та знайомства з різновидами БПЛА. Тоді ж вона отримала свій позивний «Індія».
Насыпай, мала, давай по-взрослому. Да нет.
Мій курс навчання, він припав якраз таки на зимовий період, причому з дуже великими морозами, там мінус 17, мінус 20 градусів. І оце було насправді складно. Я за 48 днів на БЗВП я набрала близько 6 кілограмів.
Тобто більшість вони навпаки худнуть, а я набрала, тому що їжа була смачною, ми їли регулярно зранку, в обід і ввечері.
Анастасія згадує, що перед навчанням придбала військову форму за власний кошт, витратила близько 10 тисяч гривень. Знайти екіпірування потрібного жіночого розміру було складно. Бригаду обрала з поваги до хлопців, з якими вже встигла добре познайомитись. Каже, зробила це ще для того, щоб зробити їхню роботу помітною у медіа. Зізнається, побратими стали для неї справжньою великою родиною.
Мені нещодавно був день народження, і колектив, з яким я постійно там перетинаюся, працюю, вони просто зібралися разом, скооперувалися і подарували мені шолом новий, який я дуже-дуже хотіла. Як приємно. Ай ти нафіг, Сережа.
Ще один працівник ранкового шоу «Прокидайся», оператор Сергій Галета, також вирішив мобілізуватися. Він працює разом з Анастасією, відповідаючи за зйомки на фронті та монтаж матеріалів. Зараз команда шукає сучасну техніку, аби масштабувати зйомки та показувати роботу підрозділів максимально ефективно. Паралельно продовжують робити все для популяризації імені бригади, аби її героїв знали якомога більше цивільного населення.